Всіх вітаю! Зараз у мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ згідно діючим акціям. Що я взяла? Бачите, ось такий вологий туалетний папір. Я його вже брала неодноразово, мені дуже подобається і моїй родині. Для особистої гігієни це дуже класна річ. Всім бажаю, спробуйте, якщо ви не користуєтесь цим. Також я придбала зараз туалетний папір Elite soft. Він по акції, є в акційному каталозі. Це папір Elite soft. Бачите, тут як двошаровий з целюлози на картонній гільзі. Ну, зручно, зручно. І також ось ці вологий туалетний папір я теж придбала, вони з каталога. Також я придбала ось таку річ, бачите, до кави вершки. Я вже брала, я беру їх, коли є в них акція, чесно кажучи. Так я не беру. Я вважаю, що дорога ціна за них без акції. Також, що я взяла? Ну, коробочка це моя, я взяла яєчко. Я в АТБ сама вибирала. О, бачите, що вибрала? Ось таке, ну, не дуже. Ну, в общем, ось така я гарна. Так я вибирала сама для себе такі гарні. Я купила такі дві коробочки, я їх не доставала дві, а ось, ну, показую, що ось таке я придбала. А також зараз ми чуть-чуть від АТБ оберемо. Ось я придбала ось такі конфети. Виробництво Asal, вони коштують 190 гривень. Тут цілий кілограм. Асорті, що це таке? Глазуровані, в глазурі тут чорнослив, вологодський горіх. Ну, в общем, багато чого. Тут, як ви бачите, і банан є, і груша, і ну, дуже багато смачно нас пригощали такими цукерочками, і я з радістю взяла, бачите, і фундук, чого тут тільки немає. Ну, скуштуйте, кому подобається сухофрукти і ось такі от, і горіхи в шоколаді, то я вважаю, що це дуже смачно, на мій розсуд. Також в Харкові є така сеть магазинів чи кіосків Агромол. Вони виробляють молочну продукцію, але зараз почали і ковбасні вироби виробляти, і хлібобулочні. В общем, взагалі вони стали все виробляти. Бачите, я придбала ось такі два сирочка, суфле і біфідо йогурт, ось такий агромоловський. І також придбала в них молоко, я в них беру, у них як виходить одна бутилка 40 гривень, дві 45, три по 30. Ну ось я взяла, бачите, мені кажеться, що і дві багатенько для мене. Ну, Будемо їсти, значить, що робити. Також акційний каталог АТБ, дитячі пластівці, ну не тільки дитячий, а взагалі для корисного сніданку. Ось бачите, пластівці плюс молоко. Ось так ось воно. Дуже смачно. Для дорослих і діточок, кому що подобається. Також я придбала зараз в АТБ Машенька. Ось така є шоколадна сирковий десерт і звичайна ванільна. Є ще Машенька з кульками. Але нащо вона мені, якщо в мене кульок і так <laughs> багатенько. Також я придбала улюблений десерт моєї родини. Ось таке Делісимо Фентезі з солоною карамеллю. І це ще не все, що я придбала. У мене ще є пакетики, дві сумочки. Також я придбала газовану воду. Зараз по акції 16,20, 2 літри. <clears throat> Я забула сказати про вино. Я придбала ще вино згідно каталогу на 8 березня для жінок. Ось таке. Я його полюбляю, мені подобається, тому я собі інколи його купую. Також, що я ще придбала? Ось такий сік. Я взагалі полюбляю сік, а в даному випадку це сік гострий, нектар томатний гострий. Не куштувала, не знаю, що таке. Я брала синенький, вроді річ, то дуже смачненький, а це не знаю. Скуштую, вам тоді скажу в прошлому, ну, в наступному відео. Також що батон студентський, я його беру неодноразово, 300 грамів в ньому. Дуже зручне пакування для моєї родини. Також, про що я не сказала, що є на столі. Ось такі банани, да? В АТБ зараз, ну, дуже складно вибрати щось гарне. Я взагалі люблю, ну, я взагалі купляю багато бананів, але ось це, що я вибрала, саме нормальне, і то, бачите, він відламаний, да, отут були не дужчі, я їх оставила, а ті, що мені сподобались, я взяла. І то, бачите, вони якісь такі в'ялі, не видно, що вони свіжі якісь. Взагалі, якщо потрібно, то можна взяти. Також, що я ще взяла, ось такий вірменський лаваш, своя лінія. Зараз він по акції в АТБ. Дві упаковочки. І ще у мене одна сумочка невеличка, я теж щось взяла. Так, що я взяла? Сметана «Президент». В неї така ж ціна залишилась, як і на прошлій неділі. Я прошлої неділі брала багато баночок, а зараз я взяла всього лиш дві. Мені дуже подобається продукція виробництва от, «Президент» от цієї фірми. Вона дуже смачна. А 10% приємно як, щоденно, і для щоденного вживання. Ось. Бачите, я брала дві упаковочки. Також, що я взяла?
Згідно каталогу, якщо у вас є карточка банків-партнерів, ви можете придбати такий гранульований чесночок для, як спеція, да, я сушений, я його використовую теж. Я взяла зразу три, бо ціна дуже для нього приємна. Він коштує набагато дорожче, якщо він вам нужен. Що ще я придбала? Ось такі сосиски до пюрешки. Це так, також, якщо у вас є картка банків-партнерів, ви можете їх придбати дешевше, 80 чи 81 гривню, а якщо нема, то там на 5 чи на 7 гривень дорожче. Ось. Бачите, ну велика упаковочка, 450 грамів. І сроки тут гарні, смотрите, по 3.04. Якщо дивлячись, яке сьогодні число, то вони нормально зберігаються, їх не треба їсти прямо сьогодні, бац і їсти. А сметана день у день, зараз появилася в АТБ ця торгова марка день у день. Я взяла попробувати, не знаю, скуштувати, що воно таке буде. Інколи мені потрібно, я купила так, щоб в холодильнику, знаєте, було, а ось і пригодиться. Також, що я набрала? Свої улюблені і улюблені моєї родини сирочки Ферма. Я купляю їх два вида, з згущеним молоком і ванільним. Я люблю ванільне, а всі мої остальні домочадці їм без... Хто любить згущене молоко, хто ванільне, ну, в общем, купляю я всі ось так ось. Вони зараз те зараз по акції 9,90. Ось так. На цій неділі я придбала менше товарів, ніж завжди. Бо я на прошлій неділі дуже багато скупилась. Ось це все я придбала сьогодні в АТБ згідно діючим акціям, і не тільки в АТБ. Все, дякую всім за увагу, до побачення.